77 тисяч гривень в Октавію 2014 року. Це у нас Octavia A7, 156 тисяч пробігу, у нас 1,8 TSI двигунчик. Що ми тут робимо? А я вам скажу, що ми тут робимо. Ми тут робимо. Значить, як бачите, вже у нас снят клапан ВКГ, розібрано. Тут моторчик у нас підвішений, тому що ми що, перепаковуємо постіль розподільчих валів, міняємо всі ланцюги.
Да, вроде.
Міняємо всі три ланцюга, значить, чистимо впуск. З форсунками ми робимо щось?
Да, ревизия.
Ага, ревізія форсуночок ще у нас, значить, перепаковуємо поддон, понятно що, тому що міняється ланцюг масляного насоса. Впускний колектор ми зняли для того, щоб почистити клапана. Поддон КПП тече.
Да.
Перепаковка поддона коробки передач. Значить, теплообменник заміна.
Теплообменник.
Знаємо теплообменник з масляним стаканом, получается.
Ну, перепаковываем, да.
Переущільнюємо. Переущільнюємо теплообменник з масляним стаканом, форсуночки на стенд. Генератор демонтуємо, теж віддаємо на стенд на перевірку, тому що з ним є проблемки. Компресор кондиціонера, що теж треба на перевірку?
Не, компрессор, что, я не думаю.
Демонтаж, монтаж стоїть.
Демонтаж, монтаж.
Для чого?
Для того, чтобы снять плиту.
А, все, демонтаж для того, щоб зняти масляний стакан. Патрубки водяного насосу, заміна, да?
Лопнувший течет антифриз.
Ага, лопнувший патрубочок у нас. І що у нас? Понятно, ТОшечка тут повна йде по всім маслам там і так далі, фільтрам.
Антифриз, да, фильтра.
Антифрізи там і так далі. Отак от, бачите, Octavia проїхала 156, а вже треба вкласти 77 тисяч гривень. А що? Тому що, ну, скоріш за все, теж треба вчасно обслуговувати і дивитись, де у вас що підтікає, щоб потім воно не накаплювалось на отаку от суму.